Бажаю здоров'я! Нещодавно отримав довгоочікувану посилку з міста Героя Харків. Харків після Донеччини – це мій другий рідний дім. Тримайтесь, харків'яни! А ще у Харкові є правильні хлопці та дівчата, які виготовляють гарні фіксовані ножі. Ці люди розуміються на ножовому бої та на перетворенні поганих свинособак у хороших русських. Шановне панство, до вашої уваги Blade Brothers Knives Jarl Premium. Що значить останнє слово у назві? А це значить, що це версія з іншими, більш дорогими і якісними матеріалами, ніж у звичайних версіях. Ті, хто в темі, знають, що зазвичай ножі Blade Brothers чорні. І руків'я, і клинок. Хто не знайомий з цими харківськими ножоробами, коротко поясню. Ножовий бій, окрім спортивного підґрунтя, враховує ще й таку складову, як самооборона, із відповідними нюансами. Також добрі люди використовують ножі від Blade Brothers і на війні. Тобто клинки в вище перерахованих умовах повинні мати маскуюче покриття. Але в даний момент мені такі властивості не те щоб не потрібні, а просто є деякі питання щодо технології цього чорного покриття. Це своєрідне напилення, яке не відрізняється надзвичайною стійкістю. Це по-перше. По-друге, завжди хотілося спробувати таку сталь, як n690, яка використовується у BBK в преміум ножах. До речі, щодо звичайної серії, то там застосовується цілком адекватна німецька крупівська нержавіюча сталь, але n690 це все ж вже інший рівень. Отже, n690 це високоякісна нержавіюча австрійська сталь компанії Böhler-Uddeholm, відрізняється одночасно класним різом, корозійною стійкістю та утриманням гостроти. В своєму складі, окрім хрому, ванадію, марганцю, кремнію, молібдену, має високий вміст кобальту. Гартується у районі 60-63 по Роквеллу. У BBK вона ще проходить кріообробку. В результаті маємо спокійний, класичний, застоунвошений клинок із скандинавськими мотивами із твердістю 61-62 роквелів, товщиною 5 мм. Взагалі ярл невеликий, компактний фікс, загальна довжина 195 мм, але коли повертаєш його обухом і бачиш ці 5 мм не на словах, а от так, і відчуваєш цю могутність, то розумієш, що словосполучення «запас міцності», коли, приміром, я використовую його на огляді складаних ножів, при порівнянні одного ножа з іншим, тепер звучить якось несерйозно, бо запас міцності – це саме про це. Оце воно. Через камеру не передаються ці відчуття, треба хоч раз потримати щось подібне в руці, аніж важкенький, і при таких розмірах відчути цю потужну потужність. Взагалі, ярл – це високий титул в ієрархії давньої Скандинавії. Тобто володар землі, у якого є народ, військо, і ярл міг як і сам разом з військом іти в похід, так і наказувати, залишаясь. Тобто ярл міг мати повноцінну бойову зброю, але при цьому в нього завжди мав бути такий надійний, невеликий, можливо навіть прихований ніж. Мені здається, у Blade Brothers все правильно зрозуміли і зробили теж все правильно. Тим паче ярлу якраз більш личить саме преміальна сталь, щоб підкреслювати статус. Хоча не можу не погодитись, що чорні клинки ще більш брутально виглядають. Чохол пластик, стальна широка кліпса. Дістати можна однією рукою, все просто, зрозуміло, зручно та швидко. Це важливо. Повертаюсь до габаритів. Як хтось може помітив, я не любитель надвеликих ножів. Ані серед фолдерів, ані серед фіксів. Окрім кухні, як такої, для мене ніж – це насамперед крутий аксесуар, який є зі мною, і мені спокійно, і я відчуваю тоді додаткову впевненість. Таскати на EDC тісаки або щось еспадоподібне – це просто незручно, некомфортно, непрактично, на мою особисту думку. На аутдорі, хоч великим ножем можна, на відміну від компактного, щось порубати, але все одно величезний ножара буде це робити гірше, ніж та ж сама сокира. І при цьому він буде різати, як правило, гірше, чим середньорозмірний або навіть компактний ніж. В даному випадку не все так однозначно. Як я вже казав, загальна довжина 195 мм, при цьому довжина клинка 90 мм, довжина руків'я 105 мм.
Але, з однієї сторони, ніж реально компактний, як для фікседа, проте ці 5 мм в обусі плюс спуски не від обуха залишають питання порізу відкритими. Я обов'язково проведу тест по продуктам і думаю, що аутдор теж буде. Менше з тим, далі. Руків'я. Текстуровані накладки забезпечують надійний хват навіть вологими руками чи то в рукавичках. Приємно лягає в руку, добре контролюється. Матеріал. Якщо раніше ножі цієї серії виготовлялись із мікарти, але єдиний завод в Ukraine, який займався мікартою, наразі зачинився, то зараз це новий матеріал Rich Light. Взагалі цей ніж Blade Brothers виготовили під замовлення. Якщо ви зараз зайдете на сайт, то ярла із N690 на клинку там немає. І не було минулого і позаминулого місяця, коли я спілкувався із представниками компанії. До речі, хотів би подякувати менеджерам Blade Brothers за організацію процесів і сервіс. Дуже все friendly і максимально клієнтоорієнтовано. Я подзвонив, сказав, що подобається Ярл, але треба з N690. Протягом місяця ми декілька разів спілкувалися телефоном і перепискою. В результаті я отримав те, що хотів. Отже, Rich Light. Теорія. Це американський міцний ламінат, універсальний та екологічно чистий, виготовлений із спеціальної целюлозної основи, просоченої фенольними смолами. Схожий на щільну деревину твердих порід. Його легко шліфувати, фрезерувати, свердлити та нарізати різьблення. Він добре склеюється і навіть при необхідності відмінно гравірується лазером. Річлайт має відмінну ударну міцність і стійкість до навантажень на вигин. Незважаючи на целюлозну основу, є абсолютно водостійким матеріалом, оскільки при виготовленні використовується технологія просочення з глибоким проникненням сполучених смол на молекулярному рівні. Цей же фактор забезпечує антимікробність та гіпоалергенність. Має високу термостійкість і вогнестійкість, а також інертність до впливу більшості агресивних хімічних речовин та інших несприятливих факторів навколишнього середовища, таких як, наприклад, сонячний ультрафіолет. По факту, прикольно, зручно, приємно, естетично. Головне, щоб було надійно. В будь-якому випадку далі буде. Дякую за увагу. Дякую українським Збройним силам. Свинопсам смерть від Сяну до Дону.
До речі, саме такий ніж, в моєму розумінні, є підходящим для самозахисту. Fixed міцний, гострий, компактний, швидко приводимий до бойового стану. Справа тільки у звичках. Я звик мати на кишені саме складаний, а фікс тільки для аутдору чи для кухні. Але якщо б мені щось загрожувало, точніше, я б знав про небезпеку завчасно, то брав би на кожен день саме такого ножа. Але самозахист – це коли є ризик для життя та здоров'я, а не якась побутова сварка. Той, хто дивиться це відео, повинен це розуміти.
Lord, forgive me. Yeah, I don't wanna go. I swear that I'm good.